Вітаємо на вікторині, присвяченій Дню захисника України. Сьогодні ми перевіримо ваші знання про українську історію, героїв та події, які формують нашу національну гордість. Готові до виклику? Тоді почнемо. Запитання перше. Яке свято відзначається в Україні чотирнадцятого жовтня? День Незалежності, День Конституції, День захисника України, День Соборності України. Правильна відповідь – День захисника України. Наступне запитання. Хто був головним героєм боротьби за незалежність України в часи Хмельниччини? Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Симон Петлюра. Правильна відповідь – Богдан Хмельницький. Який сучасний український військовий підрозділ є гордістю українських збройних сил? Легіон українських січових стрільців, дев'яносто п'ята десантна штурмова бригада, Червона армія, Чорна рада. Правильна відповідь – дев'яносто п'ята десантна штурмова. Який символ уособлює мужність і героїзм українських воїнів? Тризуб, жовто-блакитний прапор, хрест бойових заслуг, орден Золота зірка. І, звісно, це орден Золота зірка. Яку назву має операція Зе Се У, що розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році для захисту східних територій України? Операція «Незламний воїн», Операція «Свобода», Операція Об'єднаних сил, Операція «Козацький дух». Правильна відповідь – Операція Об'єднаних сил. Якого героя України називали кіборгом-захисником Донецького аеропорту? Іван Зубков, Олександр Паламарчук, Олексій Берест, Андрій Шевченко. Правильна відповідь – Іван Зубков. Наступне запитання. Який український козак став національним символом боротьби за волю і незалежність? Северин Наливайко, Максим Залізняк, Петро Сагайдачний, Іван Сірко. Правильна відповідь – Іван Сірко. Яка українська організація героїчно захищала незалежність України в двадцятому столітті? УОН, Організація українських націоналістів, УНА-УНСО, УПА, Українська повстанська армія, Легіон українських січових стрільців.
І, звісно, це була УПА. Хто з відомих українських військових командирів двадцять першого століття отримав звання Героя України за оборону Луганського аеропорту? Валерій Залужний, Олександр Шаповал, Андрій Ковальчук, Олександр Радієвський. І правильна відповідь – Олександр Радієвський. І останнє запитання. Яка українська героїня стала символом патріотизму та сили під час боротьби на сході України? Ольга Басараб, Надія Савченко, Ліна Костенко, Яна Зінкевич. Правильна відповідь – Яна Зінкевич. Щиро дякую всім, хто долучився до нашої вікторини. Ми сподіваємося, що ви не лише перевірили свої знання, але й отримали натхнення на нові досягнення для України. Пам'ятайте, ми – сила, коли ми разом.